Вітаю, друзі, ще раз на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо на тему, яку я зазвичай не коментую, це внутрішньополітичні події в Україні. Рівно через 3 місяці після відставки з посади головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного його було призначено послом до Великобританії. Що ж взагалі відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, різного роду чутки та напівофіційна інформація про можливість призначення генерала Валерія Залужного послом до Великобританії розповсюджувалася на дуже різних рівнях від самого моменту його відставки з поста головнокомандувача ЗСУ 8 лютого 2024 року. Та аж 8-9 травня, рівно через 3 місяці, приблизно якраз до символічної дати перемоги у Другій світовій війні у Європі, було підписано та оприлюднено два укази президента України. У першому з них сказано про звільнення Залужного з військової служби з офіційним формулюванням за станом його здоров'я. А у другому указі йдеться вже про його призначення послом до Сполученого Королівства Великобританії, Північної Ірландії, Шотландії та Уельсу, тобто Великобританії. Скоріше за все, за цей минулий проміжок часу пройшли певні дипломатичні перемовини та взаємне погодження кандидатури Залужного якраз як майбутнього посла України у Великобританії. Коротко, ця процедура називається агреман. З урахуванням того, що для України є надважливими взаємини саме з Великобританією як одним з наших ключових союзників і до того ж ядерною державою, то робота Залужного у Лондоні може дати дуже багато користі саме для нашої держави. <coughs> Крім того, президент також змінив командувача сил спеціальних операцій ЗСУ. Замість Сергія Лупанчука ним став Олександр Трепак. І також президент призначив командувачем сил підтримки ЗСУ Дмитра Герегу. Ось такі зараз події, і крім того, сьогодні також було звільнено двох міністрів. Перший з них – це міністр інфраструктури та відновлення, це <coughs> звільнення Олександра Кубракова та звільнення Миколи Сольського з поста міністра агропромислового комплексу України. Ці два моменти – це суто політичні. Перший з них пов'язаний з тим, що рішення, скоріше за все, про об'єднання двох міністерств свого часу було помилковим, мається на увазі Міністерства у справах громад, територій та Міністерства інфраструктури, а Микола Сольський просто попався на корупційних схемах і був відправлений у відставку. І зараз в українському уряді є відразу 5 вакантних позицій. Ось такі справи. Чекаємо, що там буде далі. До побачення. Слава Україні!